Мої вітання і ласкаво просимо у наш затишний всесвіт спокою та розслаблення. За допомогою цієї наукової молитви Джозефа Мерфі ви можете підключитися до каналу Божественного достатку та отримати від Всесвіту все, що вам необхідно. Єдине, що вам потрібно, це щирість вашого наміру. Ви можете залучати будь-які матеріальні блага. Гроші приходять завжди у потрібній кількості. Цю молитву потрібно читати в розслабленому, напівсонному стані, коли ваша підсвідомість найбільш сприятлива. Найкращий час для молитви вранці перед пробудженням або ж увечері перед сном. Якщо вам вранці не вистачає часу на молитву, то робіть її щовечора, але регулярно. Якщо ж є така можливість, читайте вранці і вдень. Це прискорить процес. Приготуйтесь до молитви. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Зробіть глибокий вдих, повільний, глибокий видих. Нехай кожне слово іде від серця. Я народився для успіху. Нескінченність, яка є всередині мене, не знає невдач. Божественний закон керує моїм життям. Божественний мир наповнює мою душу. Божественна любов насичує мій розум. Безмежний інтелект спрямовує мене. Я процвітаю, досягаю успіху, рухаюсь вперед, росту ментально, духовно і у фінансовому плані. Я знаю, що ці істини занурюються в мій підсвідомий розум і будуть розвиватися далі. Я знаю, що Бог піклується про моє процвітання.
Зараз я живу життя у достатку. У мене є все, що сприяє благополуччю, прогресу та спокою. Щодня я вирощую плоди Духа Господнього всередині себе. Я спокійний, збалансований, щирий та умиротворений. Я єдине ціле з джерелом життя. Усі мої потреби негайно задовільняються. Зараз я направляю всі порожні посудини до Бога. Все, що належить Йому, є моїм. Я висловлюю свою вдячність Господу за те, що переді мною широко відкритий вхід до нескінченних багатств, і вони вільно надходять до мене. Щодня я стаю багатшим духовно, ментально та фінансово. Гроші – це ідея Бога, що циркулює в моєму житті, і їх завжди достатньо. Божественні багатства потоком вливаються в моє життя, і вони завжди в достатку. Чим більше я повторюю ці істини, тим більше відчуваю, як мій розум налаштовується на отримання благ з божественного джерела. Бог посилає мені процвітання на всіх моїх шляхах, і зараз я приймаю Його дари. Небесний Батьку, дякую Тобі за мій фінансовий добробут. Я дякую Тобі. Я дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я дякую Тобі. Я дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я дякую Тобі. Я дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе.
Я народився для успіху. Нескінченність, яка є всередині мене, не знає невдач. Божественний закон керує моїм життям. Божественний мир наповнює мою душу. Божественна любов насичує мій розум. Безмежний інтелект спрямовує мене. Я процвітаю, досягаю успіху, рухаюсь вперед, росту ментально, духовно і у фінансовому плані. Я знаю, що ці істини занурюються в мій підсвідомий розум і будуть розвиватися далі. Я знаю, що Бог піклується про моє процвітання. Зараз я живу життя у достатку. У мене є все, що сприяє благополуччю, прогресу та спокою. Щодня я вирощую плоди Духа Господнього всередині себе. Я спокійний, збалансований, щирий та умиротворений. Я єдине ціле з джерелом життя. Усі мої потреби негайно задовільняються. Зараз я направляю всі порожні посудини до Бога. Все, що належить Йому, є моїм. Я висловлюю свою вдячність Господу за те, що переді мною широко відкритий вхід до нескінченних багатств, і вони вільно надходять до мене. Щодня я стаю багатшим духовно, ментально та фінансово. Гроші – це ідея Бога, що циркулює в моєму житті, і їх завжди достатньо. Божественні багатства потоком вливаються в моє життя, і вони завжди в достатку.
Чим більше я повторюю ці істини, тим більше відчуваю, як мій розум налаштовується на отримання благ з божественного джерела. Бог посилає мені процвітання на всіх моїх шляхах, і зараз я приймаю його дари. Небесний Батьку, дякую тобі за мій фінансовий добробут. Я дякую тобі. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я народився для успіху. Нескінченність, яка є всередині мене, не знає невдач. Божественний закон керує моїм життям. Божественний мир наповнює мою душу. Божественна любов насичує мій розум. Безмежний інтелект спрямовує мене. Я процвітаю, досягаю успіху, рухаюсь вперед, росту ментально, духовно і у фінансовому плані. Я знаю, що ці істини занурюються в мій підсвідомий розум і будуть розвиватися далі. Я знаю, що Бог піклується про моє процвітання. Зараз я живу життя у достатку. У мене є все, що сприяє благополуччю, прогресу та спокою. Щодня я вирощую плоди Духа Господнього всередині себе.
Я спокійний, збалансований, щирий та умиротворений. Я єдине ціле з джерелом життя. Усі мої потреби негайно задовільняються. Зараз я направляю всі порожні посудини до Бога. Все, що належить Йому, є моїм. Я висловлюю свою вдячність Господу за те, що переді мною широко відкритий вхід до нескінченних багатств, і вони вільно надходять до мене. Щодня я стаю багатшим духовно, ментально та фінансово. Гроші – це ідея Бога, що циркулює в моєму житті, і їх завжди достатньо. Божественні багатства потоком вливаються в моє життя, і вони завжди в достатку. Чим більше я повторюю ці істини, тим більше відчуваю, як мій розум налаштовується на отримання благ з божественного джерела. Бог посилає мені процвітання на всіх моїх шляхах, і зараз я приймаю його дари. Небесний Батьку, дякую тобі за мій фінансовий добробут. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Друзі, якщо вам сподобалась ця молитва, на знак вдячності каналу поставте вподобайку та залиште свій коментарій під цим відео. Підтримайте новий, якісний, україномовний контент.
З великою повагою та безмежною любов'ю, канал Затишний Всесвіт Спокою.